Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Пиво у небезпеці. Через глобальне потепління цей напій може втратити звичний смак і якість. Статтю про це опублікувало видання BBC. Журналісти посилаються на результати досліджень науковців. Через глобальне потепління, кажуть вчені, зменшується врожайність та якість хмелю, ключового інгредієнта пива, що надає напою характерний смак, гіркоту та аромат. За унікальні характеристики хміль навіть називають зеленим золотом. Утім, через підвищення температур і скорочення кількості опадів вирощування цієї культури вже знизилося на 20% із 1970-х років. До того ж, надмірно тепла погода шкідливо впливає на вміст у хмелі так званих альфа-кислот, що й надають йому аромат і гіркоту. Дослідники прогнозують, до 2050 року врожайність хмелю може знизитися ще на 18%, а вміст у рослині альфа-кислот може зменшитися на 31%. Проблема особливо актуальна для Німеччини, Чехії та Словенії, які вирощують близько 90% європейського хмелю. А найбільше, окрім любителів пива, від здорожчання та погіршення якості хмелю постраждають маленькі крафтові броварні, що використовують особливі сорти цієї рослини для створення унікальних смаків. Але є спосіб і протидіяти цьому процесу, кажуть науковці. Наприклад, правильний вибір і розташування зон вирощування хмелю, надавати перевагу долинам із більшим рівнем ґрунтових вод і в тінистих місцях, а також будувати зрошувальні системи. Деякі власники броварень говорять і про виведення більш стійких сортів хмелю та ячменю, які краще переносять посуху та екстремальні погодні умови. І додають, заміна сортів цієї рослини може призвести до зниження врожайності на кілька років.